Вітаю! Ви на каналі Агрегатор новин. Сьогодні у випуску. Українські мережі після скандалу почали відмовлятися від продукції Bonduelle. Світовий банк попередив про глобальну рецесію у світовій економіці. Верховна Рада скасувала спрощену систему оподаткування для грального бізнесу. Україна наростила товарний експорт до Євросоюзу. Про ці та інші новини поговоримо далі у відео. Великі мережі супермаркетів почали відмовлятися від продукції французької компанії Bonduelle через інформацію про забезпечення консервованими овочами російських військових. Про бойкот ретейлери повідомили на своїх сторінках у соцмережах. Мережа Варус заявила, що знімає з продажу всю продукцію торгової марки Bonduelle. У свою чергу, Новус знімає з продажу не тільки товари Bonduelle, а також чай Грінфілд, виробництво та власників якого пов'язують з Росією. В АТБ повідомили, що припинили закупівлю продукції Bonduelle ще з 4 січня. Сільпо, в свою чергу, заявив, що знімає продукцію з полиць та додатково звернулися до головного офісу Bonduelle із запитом офіційно заперечити будь-яку взаємодію з російськими військовими. Світовий банк знизив свої прогнози зростання для більшості країн та регіонів і попередив, що нові несприятливі потрясіння можуть призвести до рецесії світової економіки. За їх даними, світовий ВВП збільшиться на 1,7% цього року, що приблизно вдвічі менше, ніж прогнозувалося у червні. Це буде третій найгірший результат за останні 3 десятиліття, зокрема після скорочень 2009 та 2020 років. Банк також скоротив свої оцінки зростання на 2024 рік, заявив, що серед основних причин постійна інфляція та вищі відсоткові ставки. Він також згадав впливи вторгнення Росії в Україну та зниження інвестицій. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. За попередніми оцінками, Україна у 2022 році наростила експорт до країн Євросоюзу на 4,2%, а саме до 28 мільярдів доларів. Про це повідомила прес-служба Міністерства економіки. Міністр економіки Юлія Свириденко зазначила, що Україна надалі розширюватиме сухопутні транспортні коридори та експорт в Євросоюз, відтак менше залежатиме від морського експорту навіть після розблокування всіх портів. Протягом 2022 року динаміка показників зовнішньої торгівлі поступово надолужуватиме втрати 2022 року, зазначила вона. Таким чином, бюджет на 2023 рік передбачає зростання експорту товарів та послуг на 7,2%. Кувейт у 5 разів збільшить поставки дизпалива до Європи у 2023 році до 2,5 мільйонів тонн, щоб допомогти компенсувати скорочення постачань з Росії. А також хоче подвоїти продажі авіапалива майже до 5 мільйонів тонн. За останні роки Кувейт витратив десятки мільярдів доларів на модернізацію та будівництво нових нафтопереробних заводів. Його найбільшою інвестицією було будівництво Аль-Заур. Це один з найбільших нафтопереробних заводів у світі, розрахований на переробку 615 тисяч барелів сирої нафти щодня. І наприкінці минулого року він вперше відправив на експорт дизельне паливо та авіаційне паливо.
Верховна Рада України скасувала спрощену систему оподаткування для грального бізнесу, а саме 2% від обороту. Відповідний законопроект парламент ухвалив у другому читанні 12 січня. За його прийняття проголосувало 303 народні депутати. Автор законопроекту та член профільного комітету Ярослав Железняк заявив, що перехідного періоду для грального бізнесу не буде. У фінальній редакції законопроект вступає в силу після підписання його президентом, і одразу з наступного дня весь гральний бізнес повинен перейти на повну ставку оподаткування. Друзі, на цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал і до зустрічі у нових відео.